У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Псалом 41:9. Навіть приятель мій, що йому я довіряв, що хліб мій споживав, проти мене підняв п'яту. Приповідки 25:19. Довіра до зрадливого в день недолі – це як зламана нога чи вибитий зуб. 1 Солунян 4:3-16. Це бо воля Божа, святість наша, щоб ви береглися розпусти, щоб ніхто не переступав і не кривдив у цій справі брата свого, бо Господь месник за це все.